В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися нашу програму на телевізійному каналі «Еспресо». Святошинський районний суд сьогодні відклав засідання по справі злочинів на Майдані, під час якого мали допитати колишнього президента України Віктора Януковича. Можливість такого допиту запланована тепер на двадцять восьме листопада на тринадцяту годину за київським часом. Відкладення засідання пов'язане з тим, що до суду не змогли вчасно доставити звинувачених беркутівців. Виїзд з території, на якій вони утримуються, був заблокований активістами. В нашій студії колишній заступник Генерального прокурора України Віталій Касько. Вітаю, пане Віталію.
Доброго дня.
Ну, от, в принципі, ми вже розуміємо, що відбулося, так би мовити, от на поверхні є навіть реакція міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Давайте подивимося, який написав, що в своєму соціальному профілі, що Янукович вже достатньо спровокував крові та бід в Україні, і М В С не буде брати участі у черговій провокації московської маріонетки і вступати у силовий конфлікт з протестувальниками. Тим більше точка зору і мотиви цих людей нам зрозумілі і багато у чому ми їх поділяємо. Нацполіція і Нацгвардія, підкреслив міністр, забезпечать доставку підсудних в суд, як тільки буде технічна можливість, і при цьому нам не будуть нав'язувати участь у провокації, яку розігрує президент-втікач під диктовку країни-агресора. Ну, мені здається, вичерпна оцінка того, що відбулося, можна нічого до неї не додавати, але важливо тут інше. Чи, мо... Чи, по-перше, чи для того, щоб з'явилася технічна можливість, потрібно, щоб колишній президент не був учасником провокації. Тобто ці дві, це дві взаємовиключні речі. Так от питання таке, чи можемо ми не просто доставити Януковича до суду, це вже не є можливим, як бачу, а чи можемо ми йому взагалі реально допитати?
Наскільки я розумію, сьогодні така можливість була юридична. Тут треба розрізняти політичну оцінку того, що відбулося, з юридичною оцінкою. Вони мають бути різними. Чому? Тому що, по суті, з юридичної точки зору, українські правоохоронні органи затягли їх в цю пастку. Це був запит українського суду з приводу допита екс-президента Януковича. Що відбулося з юридичної точки зору? З юридичної точки зору цей допит абсолютно невигідний стороні обвинувачення. Це очевидно. Чому? Тому що Янукович тут виступатиме в якості свідка захисту. Саме сторона захисту запропонувала провести цей е, допит з використанням відеоконференції. Що потрібно було робити? На мою думку, потрібно було робити максимум, щоб запобігти взагалі такій юридичній можливості. Допитати його саме в якості свідка, тим більше свідка зі сторони захисту. Якщо цього не вдалося зробити, То залишається єдине – це мінімізувати негативні наслідки такого допиту з юридичної точки зору. А з політичної точки зору в мене теж склалося враження, що готується якийсь інформаційний привід, і от ці юридичні процедури використовуються виключно для того, щоб цей інформаційний привід можна було застосувати.
От у нас є реакція адвоката родичів Небесної Сотні пана Титича, який теж от висловився щодо допиту колишнього президента. Давайте послухаємо.
Звернення Міністерства юстиції України виконанням цієї ухвали про міжнародну правову допомогу при проведенні відеоконференції шляхом допиту, воно дискредитує Україну в очах її партнерів, в очах міжнародної спільноти і інституцій, які вже визнали факт агресії, факт війни, факт стану війни України і Росії. І е, досить дивно на цьому тлі е, виглядає співпраця Міністерства юстиції України, співпраця з Міністерством юстиції і іншими компетентними органами агресора.
Ну, це теж таке питання. В принципі, Янукович же не просто з якоїсь там Гваделупи до нас звертається. Він знаходиться в Росії. Росія здійснила агресію проти України. Ми знаємо про участь Януковича в цій агресії, ну хоча б тому, що він підписував кілька документів. Це і призначення голови Ради міністрів Автономної Республіки Крим для Аксьонова, і в ООН те, що показував пан Чуркін про введення військ на територію України, фактично підтверджено, що це його підпис. Вже зараз немає особливих сумнівів в тому, що це був саме він. І от він ще після всього цього виступає як свідок по кримінальній справі, де він, в принципі, мав бути звинуваченим.
Знову ж таки, тут два питання виникають. Перше, принципове. Чи Україна планує, чи не планує співпрацювати з Російською Федерацією у а, сфері кримінального правового співробітництва? Да? Ми маємо самі для себе дати відповідь на запитання, чи готові ми відмовити співпрацювати в питаннях екстрадиції, правової допомоги у кримінальних провадженнях. В даному випадку ініціатором звернення взагалі виступала українська сторона.
Ну, оце і питання. Для чому?
Тому, власне кажучи, питання до нас, чому ми звернулися з таким запитом, значить, нам це було потрібно. Що це означає, що ми не припинили співпрацю у кримінально-правовій сфері з Російською Федерацією. Потрібно це зробити чи не потрібно, це питання другої дискусії. Є свої плюси і мінуси в такому підході. А з приводу того, що він тут виступатиме в якості свідка, це, розумієте, це кримінальне провадження, це така собі, ну, можливо, це буде дещо цинічно, але це така собі гра в шахи. І сторона обвинувачення, і сторона захисту тут грають, мають свої аргументи, мають свою тактику. Ще раз повторюю, те, що він виступає тут в якості свідка, це ознака того, що сторона обвинувачення знаходиться на крок позаду. Чому? Тому що сторона захисту в даному випадку позиційно виграла. Вона змусила через юридичні процедури зробити такий допит саме в такій якості. Він виступає в якості підозрюваного в іншому кримінальному провадженні, не те, що зараз розглядається в суді. Тому було б абсолютно логічно, якби він виступав, тому що про це неодноразово говорили посадові особи нашої держави, в тому числі правоохоронних органів, що Януковича підозрюють у причетності до вбивств на Майдані. І абсолютно логічно з точки зору суспільства він би виглядав в такій якості, і допит би мав виглядати в такій якості. Але в цьому кримінальному провадженні він не проходить в якості підозрюваного, в якому його будуть допитувати. Тому, знову ж таки, з формально-юридичної точки зору, суд звернувся саме з таким запитом. Моя думка така, не потрібно було допустити визнання необхідності такого допиту в судовому процесі. Якщо він вже відбувся, допущений, потрібно мінімізувати юридично наслідки такого допиту.
Ви говорили про те, що він підозрюваний в іншій справі. Сьогодні ми в Харкові записали коментар пана Михайла Котляра, син якого Євген загинув на Майдані. От він, звичайно, очікував, напевно, цієї появи Януковича, але от питання, в якій якості. Покажіть нам, будь ласка.
Я думаю, что может быть, кто-то чего-то опасается, что он не то скажет.
Або для чого це робиться?
Мы же не знаем всех этих подробностей. Во всяком случае, я говорил именно, что с технической стороны обеспечить явку было, ну, это совершенно плевое дело. А раз этого не произошло, значит, на это была воля сверху, по-другому же это понимать невозможно. Хотя мне не до конца понятно, эти игры могут продолжаться какое-то время, можно, конечно, раз, два сорвать, но это ж бесконечно не может тянуться. И то, что должно быть сказано, оно ж будет сказано. Мне, конечно, интересно его услышать, но я думаю, что все до, до самого, до единого последнего слова, до точки, все он будет говорить то, что ему заранее написано, расписано кремлевскими политтехнологами. Поэтому ожидать того, что он выйдет и что-то от себя скажет, я сто двадцать процентов даю, что этого не будет.
Ну ось, в принципі, пан Микола ж абсолютно правий з тієї точки зору, що Янукович не стільки свідок, скільки заручник. Ну, можемо собі уявити, що він, в принципі, знаходиться під повною владою людей, які зараз керують цими його діями в Росії. Уявіть собі, що він цій владі не підкориться. Ну, його можуть вбити там спокійно, а можуть сюди видати. І те, і інше. Діватися йому нема куди. Немає іншої країни, окрім, може, Білорусі, і те Путін має прохати довго Лукашенка, так? Як з Бакієвим.
Може, трошки більше, але перелік цей дуже обмежений.
Да.
Е, так, і давайте подивимося ще з іншої точки зору. От е, правильно е, сказав е, пан Котляр, Микола Котляр про те, що, про що Янукович може сказати от, в, під час цього допиту.
Микола Котляр. Так.
От, наскільки я подивився підозру і обвинувачення зараз для беркутівців, які є підсудними у справі, йдеться про чотири ланки наказів. От можете собі уявити, щоб Янукович викликав до себе в кабінет цих чотирьох беркутівців і дав їм якийсь наказ.
Ну, звичайно, уявляємо собі, що він не їм давав накази, так.
Так? Ви ж чудово розумієте, і ми чудово розуміємо, що ці накази йшли по ланках. Тобто він іде аж через четверту ланку. Що він може засвідчити у цьому процесі, який стосується чотирьох беркутівців? Про те, що він не віддавав їм наказу, він безпосередньо і не віддавав їм наказ. Ніхто, очевидно, цього не заперечує, ні сторона обвинувачення, ні, ні будь-хто інший. Тобто сама по собі от необхідність такого допиту в такій якості, вона юридично нікчемна.
нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири і телефон нашої студії, можете самі задавати питання пану Віталію. Ну, я хочу зрозуміти все ж таки, от, в принципі, що нам робити з усіма цими резонансними справами, тому що ми багато говоримо, треба розслідувати те, що відбулося на Майдані, причому кілька разів. Так, це ж не окрім розстрілу Небесної Сотні, це ще й розгон студентів, з якого, звісно, все почалося три роки тому фактично. Це і оце знамените штовхання, пам'ятаєте, яке теж було досить серйозним порушенням прав громадян. Тобто було чимало силових дій з боку правоохоронних органів. Але люди, які могли, по-перше, віддавати накази, по-друге, бути безпосередніми виконавцями тим наказів, вони всі знаходяться в Росії. Це Захарченко, це Якименко, прем'єр-міністр Азаров, перший віце-прем'єр Арбузов, який керував урядом час від часу, коли не було Азарова, був виконуючий обов'язки керівника уряду, сам Янукович, заступники, от командуючі колишні внутрішніми військами, можна ще перераховувати. Тобто фактично вся силова ланка українського керівництва виявилася або заручниками Росії, або агентами Росії, або е- громадянами Росії. Іноді і те, і друге, і третє, так? Міністр оборони Лебедєв. Можна ще згадувати. І, і тоді, що ми розслідуємо тоді? От покажіть мені.
Ми можемо наводити безліч труднощів, які існують на шляху до цього розслідування, але ці труднощі мають бути озвучені, по-перше, керівництвом правоохоронних органів, вони мають бути озвучені правдоподібно, вони мають бути озвучені разом з іншими труднощами, має бути пояснено, що перешкоджає і що можна зробити все-таки, щоб ці справи опинилися в суді.
Угу.
У мене, чесно кажучи, складається враження, що от те, що відбувається зараз у справі Януковича і в цих осколках інших справ щодо колишніх високопосадовців, він, це є наслідком декількох системних проблем. Перша системна проблема – це те, що не було, і мені здається, що до цього часу не залишається, не, не, немає системного бачення, як ці справи мають опинитися в суді, як вони між собою пов'язані і коли, в якій послідовності вони опиняться, в, от, власне кажучи, на розгляді суда. Чому? Тому що ми бачимо якісь осколки, да, які в різних областях, з різними стадіями, з різними дійовими особами опиняються в судах, але ми так і не бачимо світла в кінці тунелю. Ми не розуміємо, коли ж складеться пазл цей докупи, да, коли підуть а, до суду замовники вбивства, вбивств і інших незаконних дій на Майдані, коли підуть до суду ті, кому віддавали накази, і коли підуть до суду безпосередньо виконавці. Поки що ми бачимо декілька безпосередніх виконавців. Це таке враження складається, що робиться така спроба кинути і пропрацювати, як воно пройде і чим закінчиться. Насправді, оці всі осколки мають бути частиною однієї системи. Має бути системне бачення, як воно має опинитися в суді і чим, власне кажучи, закінчиться. Другий аспект. Безумовно, більшість людей з топ-керівництва, які мали би проходити підозрюваними у цих кримінальних провадженнях, вони знаходяться за межами досягнення українського правосуддя. Але для цього, власне кажучи, Міністерство юстиції, і я брав в цьому участь, ще, ще працюючи в Генеральній прокуратурі, ми розробили законодавство про заочне засудження, яке дозволяє у відповідності до європейських стандартів з використанням практики Європейського суду з прав людини розслідувати такі кримінальні провадження і направити їх до суду. На сьогоднішній момент поки що цей інструмент не був використаний у справах Майдану. І от два цих фактори – використання е, інструменту заочного засудження і системний підхід, скоординований системний підхід до розслідування, плюс третій дуже важливий момент – це, це прозорість розслідування. І потерпілі, родичі загиблих, вони мають розуміти, на якій стадії знаходиться розслідування, що заважає і коли буде завершення цього. Доки цього немає, у людей просто складається, мені здається, таке враження, що щось від них приховується і, мабуть, є якась змова для того, щоб ці справи або не дійшли до суду, або не знайшли свого логічного завершення. От коли ці три фактори стануть на свої місця, мені здається, тоді ми можемо говорити про те, що ці справи будуть мати успіх і будуть мати результат.
Давайте послухаємо дзвінок. Прошу, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня.
Черкаси. Горбатюк, Горбатюк, пане Пасько, з самого початку блокував розслідування злочинів Януковича. Ініціювання з української сторони використання Януковича як свідка, чи не є це справою погодженою спільною дією, от, або початком з Кремлем кінця режиму пана Порошенка, от, і реваншу попередніх, значить, політичних сил в Україні? Дуже дякую.
Ну, дивіться, в цій ситуації, яку ви описали, ще раз повторюю, це була ініціатива не сторони обвинувачення, це була ініціатива сторони захисту. Сторона обвинувачення беркутівців, да, захисту беркутівців, сторона обвинувачення могла лише грамотно обґрунтувати відсутність підстав для такого рішення.
Сторони захисту беркутівців. Беркутівців, так.
Тим не менш, сталося, як сталося, суд став на сторону, власне кажучи, захисників беркутівців і направив такий запит. Тобто йшлося не про ініціативу з боку Генеральної прокуратури.
З боку Генеральної прокуратури.
Тому я не думаю, що тут, і судячи з останніх висловлювань керівництва Генеральної прокуратури, вони були ані ініціаторами, ані не є в захопленні від такої ініціативи щодо допиту Януковича в якості свідка. Тобто не думаю, що тут ми можемо мати зв'язок. Знову ж таки, я дотримуюся своєї позиції, потрібно от ці три речі виконати, про які я сказав, для того, щоб ми могли світло в кінці тунелю у розслідуванні цих справ побачити.
От е, якою, в принципі, є перспектива розвитку всієї цієї ситуації? Янукович буде приходити до суду, активісти будуть блокувати е, виїзд беркутівців і так кілька разів. Чи все ж таки будуть якісь, як ви вважаєте, ну, знаєте, Перемовини між українською і російською сторонами для того, щоб допит був допитом, а не прес-конференцією?
Я не думаю, що з російською стороною такі домовленості будуть виконуватись, зокрема російською стороною. Тому мені здається, що з політичної точки зору українська сторона буде робити все, аби відтягнути цей допит, а з юридичної точки зору Генеральній прокуратурі потрібно продумати, щоб цей допит мінімально наніс шкоди для розслідування справ Євромайдану.
В ситуації з колишніми пострадянськими керівниками, які переховуються в Російській Федерації, є різні е, варіанти розвитку подій. Я пам'ятаю, як такі люди дійсно там переховувалися аж до своєї політичної реабілітації. От, скажімо, там перший президент Азербайджану Аяз Муталібов, який зараз вже повернувся в Баку, але врешті-решт так проти нього не було розпо... не те, що розпочато, не було ніяких реальних дієвих кримінальних справ. А були інші ситуації, скажімо, з того ж Азербайджану, колишній прем'єр-міністр Сурет Гусейнов, якого видав Володимир Путін врешті-решт в Азербайджану, і там його дійсно очікував дуже суворий, суворий вирок. І тут виникає питання, чи якою буде доля українських втікачів? Чи Росія їх колись видасть Україні, чи вони будуть там сидіти в чеканні ось цього реваншу, про який говорив нам шановний слухач?
Я думаю, що єдиний варіант, коли ставлення може змінитися і ці люди можуть за ініціативи Російської Федерації опинитися в Україні, це зміна влади в Російській Федерації. Навряд чи з нинішньою владою в Росії нам варто очікувати, що хто-небудь з колишніх високопосадовців, які там переховуються, потрапить добровільно до України. Тим не менше, ще раз повторюю, у нас є дієвий механізм заочного засудження, і в подальшому ці люди будуть розшукуватись, якщо будуть засуджені, розшукуватись для виконання вироку, власне кажучи, вони не зможуть виїхати з території Російської Федерації, тому що будуть затримані і можуть бути видані Україні. Або в Російській Федерації зміниться влада. Таких прикладів достатньо, в, в тому числі в світовій практиці. Тому, ну, насправді, раніше чи пізніше вирішення воно знайде.
А що з цим заочним переслідуванням теж якось все ні шатка, ні валка, говорячи серйозно.
Це дуже дивно, тому що, наприклад, в інших категоріях кримінальних проваджень, наприклад, щодо тероризму, такі кримінальні провадження направляються до суду і суди постановляють вирок. Але чомусь у справах колишніх високопосадовців таких прикладів немає.
Може, знову таки, тому що вважають, що заочне обвинувачення призведе до того, що вони весь час будуть на телевізійних екранах і весь час будуть збурювати ситуацію, що тут політика знову йде поперед юриспруденцію.
Я не думаю, що в ситуації з тим, щоб винуватці у вбивствах на Майдані знайшли справедливе покарання, політика може переважати над, от, власне кажучи, підходами етичними і, і тим, що люди, які вчинили злочини, мають бути покарані. Не думаю, що політика тут може хоч якось ставати на терези поряд з е, тим, що потрібно покінчувати з безкарністю і притягувати до відповідальності винних.
Звісно. Але знову нагадую, що люди, які заочно засуджуються, вони там сидять собі спокійно в Ростові, їм нічого не загрожує, це просто насмішка над правосуддям тоді.
Ви знаєте, по-перше, немає іншого інструменту. По-друге, я би не сказав, що це насмішка над правосуддям. Це і можливість конфіскувати доходи, отримані злочинним шляхом, коли йдеться, зокрема, про економічні злочини. Цього не можна зробити до цього.
Оце важливий момент, так.
А позбавлення їх доходів – це дуже серйозний удар, да, в тому числі по колишніх високопосадовцях. Вони то сидять зараз і е, задоволені мають гроші і, і чекають, поки щось в Україні зміниться, але коли почнуть бити по їхній кишені, вони е, почнуть відчувати на собі негативні наслідки таких кримінальних переслідувань в Україні, я думаю, що відношення їх зміниться.
Подякую колишньому заступнику Генерального прокурора України Віталію Каську за участь в нашій сьогоднішній програмі. Дякую, пане Віталію, що прийшли до нас.
Дякую вам.
Нагадаю, що цю програму для вас провів Віталій Портников. Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.